Я дякую тобі, Господь, за те, що все зі мною сталось. Якби не допуск твій, загинула б дотла, а ти мене своєю рукою підіймаєш, даєш по-новому життя. Я дякую тобі, Господь, і знаю, ти дав мені найкраще пережить те, що на цій землі проходять люди, але без Господа. О, ти прости, прости, так було ропоту багато. Я не могла прийнять, що ти для мене допускав. Я так кричала, все тебе винуватила, а я ж була, о Боже, ой була. Для мене все було не так, як я сказала. Я все була така, як треба, так усім. О Боже, скільки горя я роздарувала, а думала, що щастя несу всім. Прости, прости, як на душі погано, але ж ти полічив ті рани всі, мені даєш ти покаяння. О Боже, як ти любиш всіх! О Господи, великий, славний, твої діла не підлягають директив. Ти робиш так, як для людини краще, щоб до небес вона дійшла. Я дякую за все, Отець мій, батьку, за все, що поміг тут подолать, за все, що для мене дав, те краще, що до небес мене призвав, до неба війде чисте і з любов'ю. Я так старалася до тебе добіжать. Я скільки у житті скоїла горя, що тільки тобі можу розказать. Я дякую, що на землі іде розплата, бо ще раз говорю, у небо чисте лиш війде. Ти помагаєш тут, на цій землі, страждати, а потім ти до себе забереш. Пройдуть земні буремні роки, і тиша серце повністю займе, бо ти поможеш чисту ту любов до себе вічність забереш. Я дякую тобі, мій Боже, ти так мене уранці розбудив, ти дав і на землі відчуть ту радість, яку для мене предоприділив.